Величезний пухнастий білий блакитноокий бірманський кіт у понеділок піднявся сходами Метрополітен-музею. Так, один із гостей Met Gala, щорічної модної події, віддав шану домашньому улюбленцю Карла Лагерфельда. Як виявилося, у костюмі кота прийшов любитель епатажу Джаред Лето. Загалом захід цього разу присвятили знаменитому німецькому модельєрові, який помер 2019-го у віці 85 років. Потрапити на захід можна лише маючи запрошення. Він присвячений моді і відомий екстравагантними вбраннями. Водночас Метрополітен-музей організовує його заради доброчинності. Він також збігається з відкриттям щорічної виставки моди в Інституті костюма. Цього разу експозиція називається «Карл Лагерфельд. Лінія краси». Вона присвячена роботі й життю видатного дизайнера, який був креативним директором кількох знаменитих домів моди, а також свого одноіменного бренду. Гостей попросили одягнутися на честь Карла, і вони проявили неабияку фантазію.
The energy's electric out there.
Тут у Нью-Йорку енергія просто вибухова.
It's New York City. That's why you do these things. That's why you do these events.
Ось чому проводять такі заходи, щоб показати себе й на інших подивитися. Подивіться на всіх цих гламурних і красивих людей, і я серед них. Не знаю, як мені вдалося опинитися тут, але мені подобається. Ходжу, з усіма вітаюся. Це чудове місто і чудовий вечір. Ходімо веселитися.
Great. It's a great.
Співголовами Met Gala цього року стала іспанська акторка Пенелопа Крус та знаменитий швейцарський тенісист Роджер Федерер. Також серед організаторів редакторка журналу «Vogue» Ганна Вінтур, яка головує на заході з 1995 року.